Якщо чернігівці та жителі області мають підозри щодо завищеної ціни на житлово-комунальні послуги, вони можуть оскаржувати вартість комуналки в Головному управлінні Держпродспоживслужби в Чернігівській області.
Підвищення цін, воно наразі заборонено на житлово-комунальні послуги. Що у нас відноситься до сфери житлово-комунального господарства? Це центральне водопостачання, водовідведення, постачання гарячої води та опалення та послуги з управління побутовими відходами.
Разом із тим, фахівці Держпродспоживслужби зазначають, що затверджене підвищення вартості послуг із вивезення сміття в Чернігові, яке набуває чинності з 1 серпня цього року, можна вважати незаконним, а жителі міста можуть оскаржувати його.
Надання цієї житлово-комунальної послуги також входить до державної регуляторної політики. Так, якщо вони підвищать, то також споживачі мають право звертатися до нас зі скаргою, і ми вже будемо потім реагувати.
Отож, у разі виявлення необґрунтованого підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, ви можете надіслати своє звернення до Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області.
До Головного управління Держпродспоживслужби Чернігівської області споживач має право як надіслати письмову скаргу, вона може бути надіслана засобами поштового зв'язку, він може сам її принести. Ми знаходимося за адресою проспект Михайла Грушевського, 180. Ви можете надіслати скаргу в електронному вигляді. У нас є на сайті в електронний кабінет, через електронний кабінет, чи можете на електронну поштову адресу головного управління.